Друзі, усім привіт! У нас нове надходження. Volkswagen Passat B8. Ось в такому гарному кольорі. І кузов у нас седан. Колір чорний класичний. Як бачите, без жодного підфарбування. Це я вам пройдусь товщиноміром, що все покажу. Зараз пройдуся по колу, покажу, в якому стані у нас кузов. Як бачите, без м'ятинок, царапинок. Максимальна комплектація R-Line. Повний привід, 140 кВт, 2-літровий дизельний двигун. Гарна нова резина стоїть літня. Ось дивіться, яка в нас оптика. Саме максимальна з вирізанням, складання дзеркал, камера 360, безключовий доступ на 4 дверки. У нас є 201 тисяча оригінального та підтвердженого пробігу. Ось такий гарний у нас 3D-щиточок, таке кермо у нас ерлайновське. Також сидіння у нас ерлайновські йдуть з нашивками, з такими боковими підтримками. Чорний потолочок, система старт-стоп. Зверніть увагу на карти. Зараз зі всіх сторін пройдуся, вам покажу, в якому стані у нас карти. Пройомчики. Клімат-контроль також позаду регулюється для задніх пасажирів. Також ззаду у нас все гарне, все охайно. Сабвуфер стоїть, компресор, клей, домкратики, ключики, також все присутнє. Також і звідси зверніть увагу на карти. Тут нічого не поцарапане. Потолочки всі цілесенькі, білесенькі, ну, не без царапин. Не білесенькі, а чорні, але машина пройшла у нас професійний детейлінг, полірування кузова та хімчистка салону. Музика Dynaudio. Всі наклеючки, сервісні книжечки, все присутнє. Ось такий вигляд назаду. Одразу вам надам VIN-код для перевірки. З цієї сторони обійду. Все, що є в машині, все працює. Автоматичні ближні дальні, вирізання світла. Ось всі сенсори, датчики, все є, присутні. Це на 16 рік. Ось надаю вам VIN-код для перевірки. Фіксуйте, перевіряйте. Зараз пройду з товщиноміром, перевіримо на лакофарбове покриття. 120, 103, 103, 109, 101, 129, 110, 102, 103, 109, 103 і 117. Криша у нас 109. Автомобіль весь в рідній фарбі та з рідним пробігом. Кому більш потрібна якась інформація, надаємо відео додаткове. Можлива доставка по Україні, також без проблем можемо оглянути на офіційному дилері.